Привіт, любителі аніме! Сьогодні ми поговоримо про те, що змушує нас повертатися до екрану знову і знову, навіть коли знаємо, що будемо плакати. Чому ми любимо сумне аніме? Чому творці так полюбляють розбивати нам серця? Відповідь проста. Сумне аніме допомагає нам відчути глибокі емоції, зрозуміти себе та інших і нагадує, що ми не самотні у своїх переживаннях. Сьогодні я поділюся з вами топ десять аніме, які гарантовано змусять вас тягнутися за серветками. Попереджаю, далі можуть бути трішки спойлери. Починаємо з Оранж, історії про дівчину Нахо, яка отримує лист від себе з майбутнього. У листі вона попереджає саму себе про трагедію, яка трапиться з їхнім новим однокласником Какеру. Це аніме досліджує теми жалю, втрати та того, як наші рішення впливають на життя інших. Оранж показує, що іноді найбільший жаль – це не те, що ми зробили, а те, чого ми не зробили. Хроно Крусейд – це прихований скарб, який починається як веселе пригодницьке аніме про екзорциста Розетту та її демона-партнера Хроно. Але не дайте собі обдуритися початковою легкістю. Дія відбувається в Америці тисяча дев'ятсот двадцятих років, і хоча спочатку здається, що це просто бойовик з комедійними елементами, фінал цього аніме залишить вас у сльозах. Коли розкривається правда про зв'язок між Розеттою та Хроно, ваше серце буде розбите. Нана – це історія про двох дівчат з однаковими іменами, але абсолютно різними характерами. Одна мріє про кохання, інша про рок-славу. Їхня дружба стає центром цієї глибокої драми. Це аніме показує, як люди несуть свій багаж з минулого, як недосконалість є частиною людської природи. Нана навчить вас плакати, сміятися і відкриє очі на складність людських стосунків. Уявіть світ, де андроїди неможливо відрізнити від людей, але їхній термін життя обмежений дев'ятьма роками. Plastic Memories розповідає про хлопця, який закохується в такого андроїда, знаючи, що їхній час разом обмежений. Це аніме дає нам гірку дозу реальності, нічого не триває вічно. Кожен епізод нагадує нам про цінність кожної миті, яку ми проводимо з коханими людьми. Незважаючи на дивну назву, це не жахи та не еті. Це один з найсильніших романтичних фільмів про любов і смерть. Хлопець знаходить щоденник однокласниці, в якому дізнається, що вона хвора на рак підшлункової залози. Фільм показує, як два зовсім різні підлітки знаходять один одного у найтемніший період життя. Це історія про те, як важливо цінувати кожен день і кожну людину поруч.
Anohana – це історія про групу друзів, яка розпалася після смерті їхньої подруги Менми в дитинстві. Через п'ять років примара Менми повертається, щоб об'єднати друзів і виконати свою останню волю. Кожен епізод цього аніме – це емоційний удар. Ви побачите, як вина, жаль і біль можуть руйнувати дружбу, але також і те, як любов і прощення можуть все зцілити. Коусей – геніальний піаніст, який втратив здатність чути звуки власної гри після смерті матері. Його життя змінюється, коли він зустрічає Каорі, яскраву скрипачку, яка повертає йому любов до музики. Це аніме про подолання травми, про те, як мистецтво може зцілювати, і про те, що іноді найяскравіші кольори приховують найглибший біль. Приготуйтеся до емоційного вибуху в кінці.
Are you all my personal dreams?
Шедевр студії Ghibli, який розповідає про двох дітей – Сейто та його молодшу сестру Сецуко, які намагаються вижити в Японії під час Другої світової війни. Цей фільм показує жахіття війни очима дітей.
Everything you know is in your mind.
Це одна з найтрагічніших історій, коли-небудь створених в аніме. Будьте готові, що після перегляду вам знадобиться час, щоб прийти до тями. Violet Evergarden – колишній солдат, який після війни намагається зрозуміти, що означає «я тебе кохаю». Вона стає Auto Memory Doll, людиною, яка допомагає іншим перетворити емоції на слова. Кожен епізод – це окрема історія про людські емоції, втрату, любов і прощення. Аніме від Kyoto Animation показує найкращі та найгірші сторони людської природи через призму дівчини, яка вчиться бути людиною.
Are you all my personal dreams?
І ось ми дійшли до абсолютного короля сумного аніме Clannad After Story. Якщо перший сезон був про школьне життя, то After Story – це безжалісний погляд на дорослі проблеми. Томоя та Нагіса стають дорослими, одружуються, і ми бачимо, як життя перевіряє їхні стосунки на міцність. Це аніме про сім'ю, про те, як важко бути дорослим, і про те, що справжнє щастя приходить через біль. After Story змусить вас переосмислити своє життя, відносини з батьками та важливість сім'ї. Цей сезон змусить вас переосмислити своє життя, відносини з батьками та важливість сім'ї. Приготуйтеся до емоційного руйнування. Ось і весь мій список, кожне з цих аніме по-своєму унікальне, але всі вони об'єднані одним – здатністю торкнутися найглибших струн нашої душі. Сумне аніме нагадує нам, що плакати – це нормально, що емоції роблять нас людяними, і навіть у темніші моменти життя можна знайти світло. Яке з цих аніме змусило вас плакати найбільше, тільки чесно? Чи є у вас свої рекомендації сумного аніме? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, і підпишіться на канал для більшого аніме-контенту.